Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка, в ефірі програма
Кольорові сни.
І ми, її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, ми почитаємо вам казочку, яка називається "Кицин дім". Отож, слухайте. Тілібом, тілібім, загорівся кішки дім. Тілібім, тілібом, все горить і дим стовпом.
Кішка вискочила, очі витріщила.
Курочка з відром біжить, щоб будинок загасить.
З ліхтарем конячка, з помелом собачка, сіре зайченя з листком.
Раз, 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 і вогонь загас.
Отож, малята, ніколи не беріть до рук сірників, бо може статися велике горе, пожежа.
Ось така, малята, казочка "Кицин дім". Намалюйте нам фрагменти з цієї казочки, той, який вам сподобався найбільше. І, звичайно, ви не забули, адже малювати необхідно фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки були дуже добре видно на екрані. І ще не забувайте давати висихати своїм малюнкам, а то вони потім злипаються в конверті. Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.